Шоу-гонка.
Skidskyttekampen.
Результати кваліфікації. У першому кваліфікаційному заїзді виступала українська пара в складі Юлії Джими та Дмитра Підручного. Також Норвегія Тандревольд та Йоханнес Бьо, Швеція Ханна Еберґ Понсілуома, Франція Бреза-Буше Жаклен, Швеція Магнусон та Нелін, Австрія Хаузер Едер, США Ірвін та Райт. Гонка має спринтерський характер за правилами змішаної естафети, одне коло дев'ятсот метрів до стрільбища. Звісно, на перший вогневий приїжджають всі разом. Де Хаузер закриває всі мішені та виходить першою. Класна інфографіка, де показує навіть куди влучає атлет. Та після першого вогневого Юля використовує два додаткових та четверта позиція – шістнадцять секунд відставання. Вже на другій стрільбі Ханна першою закриває всі мішені та буде передавати естафету на першій позиції. Тандревольд з трьох, Хаузер на коло. На жаль, Юлія також пішла на одне штрафне коло. На першій лежці для чоловіків Едер перший закриває всі мішені. Далі Жаклен, Понсілуома, Йоханнес. Дмитра ми лише побачили дві закритих мішені на стійці.
З двома додатковими Жаклен перший та передає естафету. Йоханнес та Мартін також впорались. Норвегія плюс дев'ять і вісім. Швеція два плюс тринадцять і три. Дмитро чисто на четвертій позиції плюс шістнадцять і один. Жінки на першій лежці. Тандревольд чисто та виходить першою. Бреза-Буше з одного додаткового. Юлія також один додатковий. Четверта позиція плюс дванадцять і три. Та вирішальна стійка для дівчат. Ханна закриває п'ять з п'яти. Бреза-Буше та Тандревольд з одного додаткового. Юля, на жаль, має два на один. Чоловіки приїжджають на сьомий вогневий. Йоханнес демонструє неймовірну стрільбу та виходить першим. Мартін з двома. Жаклен працює з трьох. Нелін чисто. Дмитро три на один. Та заключний вогневий рубіж. Йоханнес демонструє ідеальну стрільбу. Понсілуома також закриває п'ять з п'яти. Жаклен з двох, Нелін з одного. Та команда Норвегія перемагає у першому кваліфікаційному заїзді. Швеція два на другій позиції. Французи треті, Швеція третя. Команда на четвертій позиції. На жаль, на фініші Дмитро програє Райту та фінішує сьомими. Другий кваліфікаційний заїзд був також з атлетів. Норвегія, Кнотен Тар'я Бьо, Юніар Неклаєв і Крістіансен, Норвегія. Франція, Мішлон, Перо. Швеція, Скотхайм Самуельсон. Фінляндія, Мінкінен Цепеля. Швейцарія, Хекі Грос Хартвиг. Словенія, Клеменіч Міха Довжан.
Та на першому вогневому найпершим закриває всі мішені Кнотен, потім виходить Мішлон плюс два один, Грос та Мінкінен. На другому вогневому Кнотен та Мішлон промах останніми пострілами та закривають їх майже одночасно, передаючи естафету далі. Перо перший закриває з додаткових, за ним відразу Крістіансен, і Таря Бьо також закриває всі мішені. Перо першим відстрілявся на четвертому вогневому, за ним відразу Крістіансен. Хартвиг третій, плюс вісімнадцять. Хекі Грос на п'ятій стрільбі має п'ять з п'яти, і Кнотен той час також закриває з додаткових. Скотхейм закриває та виходить на третій позиції, плюс п'ятнадцять. Та на шостій стрільбі не без проблем Кнотен все ж закриває першою всі мішені, за нею Хекі Грос. Скотхейм закриває та стає третьою. Крістіансен працює п'ять з п'яти та продовжує лідирувати. Тар'я також закриває п'ять з п'яти та буде на другій позиції.
Та восьмий вогневий рубіж. Крістіансен все ж закриває з двох додаткових та буде виходить впевненим лідером. Перо та Хартвиг в той час також п'ять з п'яти. Норвегія фінішує першими, Швейцарія другими, Франція треті. Швеція перша команда четверта. Норвегія третя команда п'ята. Фінляндія шоста, Словенія сьома.